Друзі, вітаю вас на каналі Порцеляна від Тетяни. Сьогодні я Богдана від Тетяни, тому що я у Львові. Зараз я на Львівському вокзалі і нас вітає ось такий Аполлон.
Алло, добрий ранок.
Маленька прогуляночка центром Львова. Ще ранок, дощу ще немає. Люди йдуть по своїм справам, і ми також прямуємо теж по справам. Це моя улюблена крамниця Галка. Я завжди її відвідую, коли буваю у Львові, і завжди там купую запашну, справжню, найкращу львівську каву. І вам я цю крамничку рекомендую, тому що, як на мене, вона найкраща. Ось такі гарні тут вітражі. Каву тут можна придбати як в зернах, так її можуть при вас змолоти. І, крім цього, у них продається вже запакована кава. Я дуже люблю купаж саме з таким, знаєте, шоколадним післясмаком, який отриманий не за рахунок ароматизатора, а саме за рахунок правильного поєднання різних сортів кави. От така. А зараз ми на львівській барахолці. Це та барахолка, яка знаходиться біля пам'ятника Івану Федорову. Тут, бачите, є все. Такі старовинні прасочки, гарні такі чашечки. По п'ятдесят гривень, до речі, для тих, хто любить ціни. І отакі дитячі також по п'ятдесят гривень. Бачите, перший сорт. Ну, ці чашечки, бачите, вони без блюдечок. От, але ціна адекватна і цілком притаманна. Це такий старовинний львівський трамвайчик, а зараз ми йдемо до антикварної крамнички. А крамничка знаходиться за адресою вулиця Яна Жижки, шість. І перше, що тут мені особисто кинулось в очі, це ця прекрасна антикварна ваза з київським пейзажем. Ну, що ми тут ще бачимо? Бачите, тут супниця така цікава. Зараз я покажу її ближче. Коштує, до речі, сімсот п'ятдесят гривень. Клеймо зараз побачите, це Баранівка. Другий сорт. Ну, такий кобальтовий сервізик, соусник. Взагалі посуду багато, він різноманітний. Скажу відверто, щоб щось мене так вразило-вразило, то нічого. Але багато цікавих речей, на які варто звернути увагу і які можна придбати по цілком притаманним цінам. Ось така масляночка, показую клеймо. Багато скла, багато кришталю, фужерчики, біжутерія. Ну, ось такі чайнички, Прасочка досить цікава. І там внизу теж такі, що там, скажімо так, не сервізи, елементи сервізів, але вони можуть комусь стати у пригоді, хтось може поповнити свій неповний сервіз. Ось такий кавовий сервіз, досить такий стриманий, гарний, тарілочки. Тут сучасні такі, відносно сучасні статуетки. Далі тут, бачите, теж статуетки і газові лампи. Їх у Львові багато. От дивлюся, все хочеться придбати. Такий гарний глечик. От, і хочу цю вазочку вам показати, також подивіться. Ось клеймо. Така вона симпатична. Пляшечки і медичні банки, як хто не знає, що це. І адреса крамнички.